Мабуть, не якийсь один момент, а сама історія життя і творчості Наталії Іванівни. Чому? Та тому, що вона вчить не здаватися, вона вчить бути рішучим, вона вчить не боятися, пробувати щось нове, йти до своєї мети, любити людей. І знаєте, ось ця фраза «люби людей, ти все зможеш» найважливіша. І важливе те, що ти робиш сьогодні. Знаєте, Наталія Іванівна вчить фактично вірити в ту силу маленьких кроків. От вона працювала 2 десятиліття, так? І зараз має плоди цього. І знову ж таки, Наталія Іванівна – це людина, яка показує, що майбутнє залежить від того, що ти робиш сьогодні. Наталія Іванівна, живіть довго, творіть, будь ласочка, будьте для нас, тому що ви для нас найкраще, ви для нас сонечко, ви для нас гордість і радість. Дякуємо!
Якби я мала таку можливість, я б, мабуть, обрала пісню «Лісапет», адже саме вона символізує всі тонкощі лісапетного батальйону і добре відображає веселий, життєрадісний дух гурту. У цій пісні багато енергії, простоти, близькості до народу, що робить її особливою. Для мене ця пісня є символом радості та сили в кожному дні. Тож, Наталія Іванівна, тримайте ще довго кермо лісапету, залишайтеся такими ж багатогранними, щирими та яскравими. Бажаю наснаги для нових звершень, гармонії в душі та щирих емоцій. З днем народження!
Якби в мене була б змога, я назвав би альбом «З гумором по життю», тому що Лісапетний батальйон та Наталія Фаліон – це неймовірні люди, які заряджають позитивом багато-багато людей попри всі негаразди. Тож, Наталія Іванівна, радуйте нас ще багато-багато літ і бажаю вам всього самого найкращого, а головне – це мирного неба.
Я можу впевнено сказати, що для лісапетної фан-родини Наталія Іванівна Фаліон – це особистість натхнення, особистість свято, це радість, це гордість, це людина, яка нас об'єднала, це причина того, чому ми разом дякуємо вам за це. І це сонечко, яке світить яскраво, яке гріє нас своїм теплом. І сподіваємося, що ви тішитимете нас іще багато-багато літ. Наталія Іванівна, много літа. Любимо вас, цінуємо.
Для нас Наталія Іванівна – це енергія. Для нас Наталія Іванівна – це світло.
Для нас Наталія Іванівна – це гордість.
Для фан-родини Наталія Іванівна – це велика-велика мотивація.
Для мене Наталя Фаліон – це не просто людина, а справжній приклад сили та мужності. Вона для нас навіть більше, ніж мама. Вона є прикладом того, як, незважаючи на усі труднощі нашого життя, можна встати на ноги, не здаючись. Її стійкість, рішучість і оптимізм є для всіх нас джерелом енергії. Я навіть бачу частинку свого себе. Той самий стійкий, мужній характер, який не дозволяє втрачати віри, не дозволяє опускати руки, навіть коли здається, що навколо світ ламається. Наталія Іванівна завжди каже, що ми маємо триматися, і ця мудрість лунає з усіх вуст її найбільших фанатів. Навіть у такі важкі моменти я розумію, що для сильних жінок є і моменти слабкості, і це є нормально.
Наша історія про пісні Наталі Фаліон дуже проста. Ми з нашими друзями прийшли до нашої подруги Насті на день народження. Десь приблизно в 9 годині Настя запропонувала нам включити ваші пісні. Ми погодилися, ми танцювали, співали, веселилися. Ми дуже щасливі, що є така людина, як ви, Наталя Іванівна. І дуже вдячні за такі неймовірні пісні. Ви найкращі.
Коли я бачу виступ Наталії Іванівни і батальйону наживо, то моїм емоціям немає меж. Їх спів і танці – це щось надзвичайне, але найбільше мені подобаються рухи – це ваші, Наталія Іванівна. Ваші елегантні помахи руками і загалом всі рухи – це щось неймовірне. То коли ви танцюєте, співаєте, жартуєте, то мене це настільки зачаровує, що я писати не можу. Тож у ваш день народження я хочу вам побажати всього найкращого, але найголовніше – це здоров'я та мирного неба. Ми всі дуже сильно вас любимо і цінуємо. Ви у нас найкраща, будьте щасливою!
Для всіх прихильників Наталя Фаліон – це гордість.
Слово, з яким мені асоціюється Наталя Іванівна, це краса.
Слово, яке найбільше підходить Наталії Іванівні, це сама файна.
Кумедних спогадів, пов'язаних з мамою, є велика кількість. Ми працюємо разом, дуже часто бачимося. Наша сім'я дружня, весела, всі мають прекрасне почуття гумору. Розкажу історію, яка трапилася з нами буквально кілька днів тому.
Отже, ввечері, коли ми збирали речі у готелі, повертаючись в Україну з однієї з теплих країн, ми помічаємо, що усе наше тепле взуття зникло. Його вкрали. Всього-навсього 4 пари кросівок. Моє, мамине взуття та взуття моїх дітей. Ми в шоці уявляємо цю картину, як ми в засніжену Україну, куди вже постукалась зима, повертаємося в шльопках, починаємо в істериці перевертати готель вверх дном, шукати винних, <laughs> шукати нашу втрату. Всього-навсього через 4 години наших пошуків ми знайшли наше взуття, але потім до глибокої ночі ми лежали у своїх ліжках в готельному номері і просто вмирали зі сміху. Ми реготали так, що аж здригалися стіни, уявляючи цю картину, як ми в Україні виходимо на сніг зі своєї машини в шапках, пуховиках і в шльопках на босу ногу.
Отже, на думку прийшла одна з веселих історій, пов'язана із Наталією Іванівною. І це така була дійсно дуже кумедна історія. Кілька років назад вона відпочивала в Італії і усім своїм дітям, нам та онукам вирішила зробити подарунки. Пройшлась по італійських магазинах, купила чисто італійські там сувеніри і привезла їх сюди в Україну. Зібрала всю родину біля своїх величезних чемоданів, починає їх розпаковувати і дарувати. Подарунки, <laughs> презентувати кожному своє. Так ось, основними подарунками це були італійські макарони. Високої якості, дуже по-справжньому італійські. Подарувала вона нам, окрім всього іншого, купу цих макаронів. Всі щасливі, довольні розійшлись по домах. А коли вже прийшло діло до того, щоб трохи ближче подивитися на ті подарунки, глянули ми на макарони, а ті макарони всі у вигляді пісюнів. Так що мама дітям привезла з Італії сувеніри, повну пачку малюсіньких таких пісюнів. От така історія. <laughs> Люба мамо, ось і моя черга тебе вітати.
З твоїм таким чудовим ювілеєм. Дивлячись на тебе, дійсно хочеться брати приклад, адже стає одразу зрозуміло, що людина на своєму місці займається справою, яка приносить неабияке задоволення. І це найголовніше, я рахую. Ти знайшла себе, хоч це відбулося і не одразу, а трішечки пізніше, <laughs> але це найголовніше, що ти знайшла свою дорогу і йдеш по ній, весело крокуєш. Хочу побажати, щоб те, чим ти займаєшся, максимально довго приносило тобі оце задоволення, щоб ти завжди була в русі, адже рух – це життя. Рух, як їзда на лісапеті. Для того, щоб тримати баланс, постійно потрібно бути в русі. Постійно потрібно крутити педалі. І тому хочу, щоб твій лісапет ще довго і довго крутив педалі. І скажу твоїми ж словами, щоб ти онуків до пенсії дотягнула. Так що займайся своїм велоспортом, будь здоровою, будь бадьорою, будь веселою, активною. А ми вже біля тебе якось.
Наталія Іванівна для нас – це берегиня.
Тут мене питають, що для мене, як мені одним словом охарактеризувати свою маму. Я недавно став вп'яте батьком, вчетверте став батьком з моєю любимою дружиною Тетяною. І після цього я ще більше впевнився в тому, що маму іншим словом, як мама, не назвати. Як би там не мудрували філософи, не думали, не гадали, якщо це мама, то вона є мама. Адже в цьому слові все. Все, і ніжність, і доброта, і турбота, і любов, і захист, і фінансування. <laughs> Життя в цьому слові скрите. Тому свою маму одним словом я можу назвати мама, мати з великої букви. Всі букви великі в цьому слові мають бути.
Одна історія мене навчила на все життя, коли ми працювали з нею разом, і після першого виступу вона на сцені впала і зламала руку в декількох місцях. То вона до кінця наступного виступу встигла приїхати в Київ, зробити собі гіпс і вийти знову на сцену і заспівати, як ні в чому не бувало. Тож це для мене є взірець, як має бути артист і вести себе на сцені.
Секрет полягає в тому, що вона дуже життєрадісна, енергійна, щира, відверта і закохана в життя.
Дорога Наталія Іванівна Фаліон, ці прекрасні квіти вам, прекрасні слова вам, найкращі побажання вам, дорога наша Наталія Іванівна Фаліон. В цьому році 11 років, і це понад 200 концертів, коли агенція «Садиба Мюзик» з радістю завжди зустрічається з вами. Ви прекрасна, ви неповторна, ви проста і водночас дуже мудра. Ви дуже весела, ви дуже чарівна, ви справжня, як говорять в народі, справжній артист без ГМО. Тому дозвольте від усієї агенції «Садиба Мюзик» подякувати вам за ці неймовірні зустрічі, за неймовірні емоції, за ваш колектив, за ваші пісні, за вашу творчість, за ваш професіоналізм, за вашу щиру українську душу і за добре материнське і жіноче серце. Дякую вам за те, що ви є в моєму житті. Ви перевернули світ наших емоцій, ви дали нам впевненість в тому, що жінки нестандартної категорії, нестандартної ваги, вони також гарні. Наталія Івановна, я пам'ятаю ваші слова. І тому я вам бажаю, щоб ви завжди була така нестандартна, ні в яких своїх позиціях, ні в яких виступах, щоб ви була завжди оригінальна, неповторна, улюблениця мільйонів людей. Наталія Івановна Фаліон.
Дорога Наталочко, дороге моє сценічне кохання, дорога моя пір'їночка, багато років я носив і ношу, і буду носити тебе на руках, тому що ти найкраща, найелегантніша, найчарівніша, найталановитіша. Я щиро вітаю тебе з твоїм святом. Люблю, шаную, бажаю тобі щастя і міцно обіймаю.
Наталя Фаліон для українського шоу-бізнесу – це величезний приклад. Величезний приклад того, як слава і успіх не ламають людину, вони її не змінюють. Я не просто так це кажу, я дійсно так вважаю, що от саме Наталія Іванівна, вона, її отой успіх, який до неї прийшов, ота вся слава, любов шанувальників, вона, знаєте, на відміну від більшості артистів, яких ці речі зробили гіршими, то Наталія Іванівна навпаки завдяки цьому стала краще. І вона розкрилася в своїй доброті, в своєму милосерді. Це насправді дуже круто, коли ти бачиш таких людей. Для мене вона є величезним прикладом в житті того, що ніколи не треба здаватися. Дорогенька Наталія Іванівна, від щирого серця прийміть вітання від мене з вашим днем народження. Бажаю вам тільки процвітання, щастя, здоров'я. Будьте з нами, радуйте нас ще довго, довго. Назавжди ваш Іван Ганзера. Люблю вас.
Наталія Фаліон і лісапетний батальйон для українського шоу-бізнесу – це чемпіон.
Лісапетний батальйон для українського шоу-бізнесу – це бомба-ракета!